Будь-яка допомога нашим захисникам – це ще один крок до нашої спільної, довгоочікуваної перемоги.
До речі, нещодавно бродівські волонтери відвідали найгарячішу точку нашої держави, куди привезли допомогу нашим військовослужбовцям.
Як вирушали волонтери та що передали, дивіться далі.
Після проведення у Форест-парку благодійного концерту бродівські волонтери продовжили свою роботу. Зокрема, для наших військовослужбовців зібрали необхідні речі, починаючи від військової форми та маскувальних сіток і завершуючи домашньою консервацією, варениками, котлетами, солодощами та іншим, аби відправити усе це добро в одну із найгарячіших точок нашої держави.
Наші хлопці горою, стіною, як кіборги, стоять і захищають нас. Після нашого проведеного концерту, на якому було зібрано в суму 324 тисячі, ми вирішили закупити по необхідностях, по запитах хлопців на 6 бригад.
Хоч і планувалася допомога на одну 57-му бригаду, та завдяки небайдужості людей і фінансової допомоги вдалося зібрати кошти для 6 бригад. З-поміж усієї допомоги були генератори та пральна машина.
А сьогодні ми всією дружною великою компанією, нашою командою волонтерів, якою ми робили цей концерт, грузили наші машини, щоб завтра хлопці успішно відправилися і завезли все, що потрібно нашим хлопцям.
Спільними зусиллями більше години завантажували буси, у які помістили чимало продукції, яку вже отримали наші незламні бійці, що перебувають у найгарячіших точках України. За словами волонтерів, старалися закрити усі запити військовослужбовців.
Дякуючи тому благодійному концерту, що змогли, то зібрали. Якось хотіли поділити, щоб воно було рівномірно. Звичайно, кажу знову ж, хочеться обігріти всіх, але неможливо чому, тому що можливості, звичайно, менші і не знаєш всіх хлопців, де знаходяться. Кого бачиш, ну, тому, звичайно, ми запиталися, вони сказали, які запити, і наближено старалися виконати їхнє прохання. Ну, а так зазвичай хочу подякувати, кому хочу подякувати, знаєте, бо зараз кажу, хтось буде говорити, звичайно, такі люди здуться, я вже говорю на випередження, знаєте, о, от там політичне, ні, це не є політичне. Мені найбільше сподобалось, що це все дійство, цю допомогу від самого початку, коли ми робили цей благодійний концерт, що долучилися суто молоді люди, які мали би щось робити, вони і роблять, і в перспективі би мали робити. І вони показали своїм прикладом, Що повинен бути колектив.
І хоч під час завантаження автомобілів частина волонтерів, яка долучилася перед тим, була відсутня із поважних причин, колеги по цьому цеху не перестають дякувати і їм, адже головне – це результат, який виявився позитивним.
Це Іван Доскоч, це Наталія Микула, це прекрасні люди, сім'я Поп, це Оля і Володя, які нам допомогли. Тетяна Іванівна, яка також дуже велику участь прийняла взагалі в цьому всьому дійстві від самого початку, але зараз вони не мали змоги бути з нами. Це все робота величезного колективу, і ми безмежно вдячні їм. І тільки та спільна праця дійшла до того знаменника, який зараз загрузився в автомобілі, якому, я маю надію, хлопці будуть радіти.
Також волонтери зверталися і до парафій та громадян, які теж долучилися до збору продукції.
До парафій, до громадян села Корсова, села Піски і Лісове, також до Бродівської громади Андрея Шептицького. Дякувати священникам, вони допомогли людей організувати отцю Білю Юрію та Іванусі Степану. Де люди відгукнулися, ніхто не відмовив, всього дуже багато принесли.
Дуже радіють волонтери не лише такому масштабному збору допомоги для військових, а й доброті простих українців, які не шкодували грошей. Були також серед вантажу і імені відправлення.
Ви знаєте, я вкотре хочу повторитися і подякувати, і сказати, що люди, бродівчани, ви неймовірні. Їздячи по всіх селах, по парафіях, де ми зверталися за допомогою, настільки дружній наш український нарід, настільки дружні бродівчани, стільки всього було наготовано: вареники, закрутки, м'ясне, печене, солодке. Ці всі господині пекли це вдома, робили вареники вдома. І я від нашої всієї команди дуже хочу подякувати вам, жіночки, дорогі наші, дорогі наші господині, за ту лепту, яку ви внесли в нашу поїздку, за ті смаколики, які ви передали нашим захисникам, які зараз знаходяться в одній з найгарячіших точок на Україні. І ще раз, ще раз, ще раз велике, велике вам дякую. І вкотре повторюсь, ви неймовірні просто.
Тому що це була праця не одних нас, і не одного нашого офісу воїна, не одної людини. Це насправді була велика клопітка праця, велике вкладення не тільки тілесно, душевно і фізично, а це було щось неймовірне. Було легко співпрацювати, були суперечки, але знаходили компроміси. Також Хочу сказати, що про кожен наш рух можна дізнатися з наших офіційних сторінок у Фейсбуку. Ми жодної копійки собі в кишеню не поклали. Наша совість чиста, і ми з великою надією відправляємо оцю допомогу для того, щоб хлопці знали, що в них є надійний тил і що ми їх чекаємо з перемогою.
Коли все було готове до відправки, волонтери на завершення побажали воїнам незламності.
Ви наша опора, ви наша оборона. Ми всі віримо в вас і в вашу перемогу.
Саме найголовніше, що ви мали в собі віру, сили, терпіння, живі, здорові, повернулися додому, до своїх родин і до своїх сімей. І знайте, що ви тут не забуті, і за вас люди моляться щирою молитвою.
З Божою допомогою волонтери доїхали до місць призначення благополучно і всю таку необхідну допомогу передали нашим військовим.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.